Як і до цього часу, право на допомогу на дітей матимуть лише сім'ї, в яких доход на одного члена сім'ї з визначеним родом занять не перевищує 41 гривню. Але ця сума, можливо, також незабаром зміниться.
З 1 липня 1999 року виплата допомог сім'ям з дітьми, працюючим сім'ям, буде проводитись органами соціального захисту населення. До цього часу вона виплачувалась працюючим за місцем роботи, а з 1 липня 1999 року органами соціального захисту населення. З 1 липня 1999 року змінено розміри допомог сім'ям з дітьми, виходячи знову мінімального розміру заробітної плати. Одноразова допомога при народженні дитини 74 гривні, додаткова допомога при народженні дитини 37 гривень. Так, далі. Допомога по догляду за дитиною до досягнення нею півторарічного віку працюючим особам 22 гривні 20 копійок. І допомога по догляду за дитиною від 1,5 до 3 років працюючим особам 18 гривень 50 копійок. Допомога по догляду за дитиною до досягнення неї трирічного віку непрацюючим особам 7 гривень 40 копійок. Було 5 гривень 20 копійок.
Сума найбільш поширеного виду допомоги на дітей до 16 років зросла із 6 гривень з копійками до 7,40. Оскільки фінансування допомог здійснюється з міських, районних та обласного бюджету, існує затримка у їх виплаті, як повідомила пані Гринюк, приблизно півроку. Якщо заборгованість виникла на підприємстві, де виплати здійснювались раніше, то там вона повинна й погашатись.
У нас в органах соціального захисту населення отримують непрацюючі сім'ї на даний час 28,9 тисяч сімей.
То вони і далі будуть
То вони і далі будуть отримувати допомогу в органах соціального захисту населення. І крім того, будуть ще отримувати допомогу працюючі сім'ї з дітьми.
Тобто який потік очікується?
Десь прогнозна кількість сімей, ну, може бути більше, може бути менше, 111 тисяч сімей.
Можливо, тепер, коли багато підприємств фактично не працюють і заборгованість у виплаті як зарплат, так і допомог розтягується на кілька років, доцільніше, щоб державні допомоги виплачував єдиний державний орган соціального захисту. Якби ще й розміри виплат складали суму, яку можна було б без умовностей назвати допомогою, бо навряд чи хтось зуміє підтримати дитину будь-якого віку 7 гривнями з копійками, невчасно виплаченими. Проте і від цього люди не відмовляються.